Кажуть, що молодь ледача, що не хоче працювати, не відкладає і витрачає все на каву й подорожі. Але є одне але. Молодь справді не накопичує гроші, бо цих грошей у неї просто немає. В 2025 році Baby Boomers, тобто ті, хто народилися між 1946 і 1964 роками, володіють 83,3 трильйонами доларів. Це половина всього національного багатства США. Покоління ж X, народжені між 1965 і 1980 роками, ще 42,6 трильйона доларів. А от міленіали і покоління Z, усі, кому до 40, разом мають лише 17 трильйонів доларів. Це менше ніж 11% усіх активів країни. Тобто покоління, яке будує цифрову економіку, контролює лише маленький шматочок пирога. Американське національне багатство у 2025 році 163,1 трильйон доларів. І ось як воно розподілене. Бумери 51%, поколінняX 26%, Silent Generation 12% і міленіали та зумери 10-11%. При цьому бумери становлять лише 24% дорослого населення, тобто четверть людей володіє половиною грошей. І це не тільки про США. У Європі схожа картина. У Британії, наприклад, покоління старші за 55 років володіють понад 60% приватних активів, а наймолодші лише 5. Звідки ж взялись ці гроші? По-перше, бумери народилися після Другої світової війни. Це час економічного вибуху, масового будівництва, дешевих кредитів і гарантованої роботи. У 1950-х роках середня вартість будинку у США менше трьох річних зарплат. У 2025-му від 10 до 15. Вони купували нерухомість по 20 тисяч, яка сьогодні коштує 600 тисяч. Плюс стабільні пенсійні програми, корпоративні бонуси, низька інфляція. ПоколінняX уже жило під девізом Work Hard. Вони встигли на хвилю інтернет-буму, біржі, були серед перших інвесторів у 401(k), приватні пенсійні рахунки. Багато хто накопив капітал на акціях, нерухомості чи стартапах. А ось міленіали і зумери починають з боргів. Середній студентський кредит у США 37 тисяч доларів. Вартість освіти виросла на 169% з 1980-х років. Медичне страхування подорожчало втричі, а оренда зросла на 135%.
Водночас середня зарплата лише на 17. Чому ж молодь не може накопичити? Молодь сьогодні продуктивніша, ніж будь-коли. Середній працівник виробляє втричі більше, ніж у 1980-х. Але реальна зарплата зросла лише на 30% за ті ж десятиліття. Це тому, що продуктивність зростає, частка доходів, яка йде працівникам, зменшується. Бумери володіють акціями, фондами, нерухомістю. Вони заробляють навіть коли сплять. Міленіали і зумери заробляють тільки коли працюють. Економісти називають це капіталовим розривом. Одні мають активи, що приносять прибуток, інші тільки працюють на зарплату, яка з'їдається інфляцією. Парадокс же ж в тому, що молодь сьогодні не ледача, вона просто живе в іншій економіці. Її життя гнучке, нестабільне, цифрове, фріланс, короткі контракти, gig economy, це такі як Uber, TikTok, Upwork. Немає гарантій, немає пенсій, немає накопичень, і старші покоління часто не розуміють цього, бо їхній світ – це 30 років на одній роботі, будинок, кредит і спокійна старість. А молодий працівник сьогодні змінює кар'єру 4-5 разів за життя і не знає, чи вистачить грошей на оренду наступного місяця. Як же так сталося? Економіка змінилась радикально. Капітал накопичується у власників активів, а не у тих, хто просто працює. Половина багатства світу у руках 10% найстарших. У США це 1% населення володіє понад 30% усіх активів. І цей розрив зростає. Молодь не може наздогнати не через лінь, а через стартову нерівність. Бумери починали з нуля у світі, де все дорожчало повільніше, ніж зарплата. Миленіали проживають у світі, де все дорожче швидше, ніж їхня мрія. Але у цієї історії є інший фінал. Молоде покоління має інструменти, яких не має ніхто до них. Цифровий бізнес, знання, мобільність та креатив. Вони не просять частину старого пирога, вони печуть свій новий. З вами був Ярослав і канал ЗнявЗЯзика. Якщо хочете більше таких розборів, підпишіться і наступного разу поговоримо про покоління Z. Це не ледачі діти, а ті, хто змінює економіку зсередини. Всім гарного дня і до зустрічі у наступних випусках.
Більшість людей не уявляють, що таке мільярд.
Да.
<laughs> Тобто вони, ти їм скажеш мільярд доларів, вони типу не розуміють, скільки це багато відносно мільйона або там 100 тисяч.
Чувак, це коли ці дівки на вулиці кажуть, я хочу, щоб мій чоловік заробляв 20 тисяч доларів.
Тобто це. Во-во-во-во.
А ти, блядь, знаєш таке 20 тисяч доларів? Вона каже, ну 20 тисяч, мені хвататиме 20 тисяч доларів. Ти не розумієш, що в світі менше відсотка людей заробляють такі гроші. Менше відсотка людей. 8 мільярдів людей, менше відсотка, там 0,0, скількись там відсотка людей.
Я тобі навіть скажу більше, 2000 доларів в Україні заробляють менше 5%.
Та ні, там ще менше, чувак, наверное, цифра.
Да, даже ще ми.
Да, наверное, ще менше цифра. Там якусь подругу питає, якесь на інтерв'ю, на OnlyFans-щиця. Вона сидить і каже, що, типу, як ти думаєш, скільки людей заробляють, от, типу, два, там, типу, там 10 тисяч, 10 тисяч доларів. Вона каже, ну скільки? Ну, в Україні. Вона ще російськомовна, мене це більше більше роздражає. Ну, в Україні, ну, процентів 60 мужчин. Каже, 60? Що, мало, много? Ну, 20, да? 20% мужчин. Вона каже, записуй, 0,07% чи щось 0,01%. Не заробляє стільки людей. Це типа анонс.